Сонце на світанні привезем з небес, шле на привітання, наш Христос воскрес. Прокидайтесь, люди, ідіть у Божий дім, нині радість буде на землі усім. Той, кого надія до Христа веде, Господі спасіння та любов знайде. Амінь.
Сьогодні ангели з небес співають всі, Христос воскрес, співають люди на землі, усі дорослі і малі, у діток пісенька проста, всі славлять Господа Христа, як по землі оцій ходив, Ісус Христос діток любив. За нас, малих, Христос помер, йому ми дякуємо тепер. Для нас, малих, Христос воскрес, і нас Він прийме до небес. Хай славиться Ісус Христос, щоб діткам добре з ним жилось. Я всім скажу, хоч ще мала, Христос воскрес, йому хвала. Амінь.
У небі світить сонечко і пташечка співає, що Господа Спасителя у гробі вже немає. Цей день багатий радістю, теплом і добром. Христос воскрес співає дитячий хор зі мною. Весна дарує квіти, а Бог усім спасіння. Тому радістю, діти, у свято Воскресіння.
Я маленька ще, ще та знаю, що Ісус Христос живий. Я йому пісні співаю, Він тепер Спаситель мій.
Глянь, яких багато, хочуть разом всі вони Бога прославляти, хочуть разом всі вони Бога прославляти. Гарно, як на світі жить, коли все воскресло, слава хай Творцю звучить, за чудову весну, слава хай Творцю звучить, за чудову весну. Воскресив він до життя, він Поля і квіти, та й колись воскресну я, щоб з ним вічно жити, та й колись воскресну я, щоб з ним вічно жити.
Звістка щаслива над світом лунає, живий наш Господь, його в гробі немає. Чують, співають ясні небеса, люди, відкрийте серця для Христа. Над лугами и полями светит солнышко над нами. Долгожданная весна нам день Пасхи принесла. Ныне детские уста славят Господа Христа. Аминь.
Хоч ми ще діти, але знаємо святу цю вістку із небес, і всіх дорослих привітаєм. Христос воскрес! Христос воскрес! Я дивлюсь на небес висоту, на чудову землю красоту. Бачу, як прокидається світ, шле всім людям святковий привіт.
Нині радісний день торжества, і природа співає Творця, бо звершилося чудо чудес, наче наш Відкупитель воскрес. Сонце грає проміння свої, і пташини лунає гімн, все радіє і славить Творця, славить Господа наші серця. Нині День торжества, і природа співає уся, бо звершилося чудо з чудес, мертвих наш відкупитель воскрес.
Разом з татами, з мамами ми честь і славу Христу принесли, хай лунає із радісних вуст щира вдячність тобі, наш Ісус.
Нині радісний день торжества, і природа співає уся, бо звершилося чудо з чудес, мертвих наш відкупитель воскрес. Нині радісний день торжества, і природа співає уся, бо звершилося чудо з чудес, мертвих наш відкупитель воскрес.
Слава.